Я вітаю вас на каналі Чарівна ниточка та Галинчині фантазії. Сьогодні я хочу зробити огляд такої пряжі, як скандинавська шерсть чи скандинавська вовна. Я не можу сказати, що ця пряжа регулярна, але може, комусь буде корисний такий огляд, тому що стоїть зараз вибір, купувати її чи не треба. Стараюсь не ходити по всім нитковим сайтам, магазинам і так далі, і так далі, тому що маю значні запаси. Цю я не втрималася, купувала я не у Світлани, у групі Фейсбука «Хом'ячок пряжа». Вона була пасмами, клубочками, була і бобінами, але в більшості, і я ось таку саме таку купила, це були ось такі залишки бобін. Вони десь, як правило, вагою до 100 грамів. З неї можна вже в'язати. Я б не сказала, що це сама зручна форма, неї не дуже зручно мотати, хіба, ну, тобто неї важко на щось її одягнути, вона досить таки довга. А в'язати з неї досить таки нормально. Я вже одну дов'язала до кінця. Ось показую вам явно, тобто ніяких таких страшних заплутаних історій не було. Хтось радив брати ниточку з середини оцієї бобіночки, це можливо, тут вона легко знаходиться. Я подекуди так і робила, але ні, я не задоволена, мені незручно, ну, тому що ниточка в таких випадках тяжче йде. Отож, називається, щодо форми подачі, ні, вона не є ідеальною, вона не є самою зручною, але, в принципі, з нею можна працювати уже без всяких додаткових, ну, скажімо, доробок, переробок, перематувань, як це, наприклад, от з нашою сіверяночкою. Метраж цієї ниточки 250 метрів на 100 грамів. Скажімо, вона досить таки товста, досить таки шерстиста, приємна, але, звичайно, з шерстяним ефектом. Не кошенятко, але приємна. Ось для порівняння взяла ниточку наша сіверяночка. Це в мене в руках, в принципі, мериносова. Так, вона трішки м'якша, все ж таки вона мериносова. І ось цю еталонно в них метраж однаковий, тобто 250 метрів на 100 грамів, але подивіться, що виглядають вони по-різному, і ось ця значно товстіша.
У в'язці вона мені подобається. Так, мене тут поворотні ряди, інтарсія, різні спиці, маса якихось заморочок, тому невелика рядність може бути. А може й не бути. Я б сказала, що вона не косить. Ось цей зразок, який вище, це зразок без ВТО, тобто я зараз над ним працюю. А ось цей зразочок я попрала, дівчата, попрала в еколані. Зараз багато хто використовує цікаве гарне мило. От, якщо чесно, в мене руки до нього не дійшли. Може, для якихось крутих бобін не підходить, а от саме для шерсті після еколана відчувається, що значно приємніше, значно м'якшим стає полотно. У теплій водиці колір ниточка не віддавала. Ну, принаймні, ось ці кольори, що є у мене, бордового у мене не було, трішки грязі. Ну, і, можливо, треба сказати про те, що якщо ви сушите не горизонтально, а вертикально, як і я, то є певні зміни розмірів полотна, тобто воно підсіло трішки в ширину і стало довшим, витягнулося в довжину. Якщо в ширину я прала зразочок і для мене тут не було ніяких сюрпризів, тут сіло, ну, може, на відсотків 4, 3-4 десь так, от, то витягнулось воно десь приблизно відсотків 7. Ну, тому якщо вам довжина важлива, то і ви робите так само неправильно, як і я, то, можливо, це потрібно врахувати. Тримає ця пряжа резинку, отже, буде тримати жгути також. Сказати, що при в'язанні пряжа абсолютно не сипеться, то ні, трішки є, але якщо я порівняю, наприклад, з цією українською шерстю, тобто поки ти зв'яжеш пару шкарпеток, то видно, де в тебе стояла ось ця бобіна. Ну, тут я такого ефекту не помітила. Цінова політика досить таки прийнятна для неї. Так, вона дорожча за сіверянку, але вона мені подобається і мені здається, що цілком-цілком себе виправдовує. От, Отож, можу вам рекомендувати, але ну, не можу сказати, що вона перевірена руками носки, бо цього немає, я ще тільки в'яжу. І не знаю, може, треба вам сказати, в'яжуть її на 4 на 4,5, я в'яжу на спицях 3,5. По-перше, я дуже вільно в'яжу, а по-друге, я люблю, коли воно таке цупкеньке, тепленьке, зимовеньке. Ну, от як є. А я з вами на цьому прощаюсь і сподіваюся, що вам було корисним ось таке невеличке відео.